Дев'ятикласниця ліцею № 5 Івано-Франківська Вікторія Чир здобула диплом другого ступеня на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з екології серед учнів 10 класів. За її словами, суперників було понад 80 з усієї України. Один із етапів підготовки – проєкт про очищення води у приватних секторах – тривав майже рік.
Я вже розумію, що наука в Україні – це дуже перспективна галузь, адже її потрібно весь час розвивати, особливо сфера біотехнологій, адже за цим дійсно майбутнє. Ми повинні знаходити нові ліки від нових хвороб або знаходити методи покращувати наше повсякденне життя. І я вважаю, що вчені, зокрема українські вчені, цілком можуть допомогти нам у вирішенні багатьох питань. Тому я хочу до цього долучитися.
Допомагала готуватися дівчині до олімпіади вчителька екології та біології ліцею № 5 Віра Гайда. Пригадує, що минулого року Вікторія також пройшла до всеукраїнського етапу змагань, однак їх скасували. Цього року школярка спробувала вдруге.
Готувались діти 11 класу до олімпіади з екології. Віка побачила цю працю, побачила перебіг підготовки, її це зацікавило, вона сама запропонувала, вона сказала, що вона хотіла б цим також займатися. Тому ми обрали тему, яка була їй найбільше до душі, і через огляд літератури, через підбирання різних методів, дослідів ми зробили це і, на мою думку, непогано.
Віра Гайда також розповіла, що на всеукраїнському етапі олімпіади з біології за попередньою інформацією Вікторія Чир посіла одне із перших місць. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.